А я тебе, мій сину, чекаю, дивлюсь на зорі, тебе шукаю, сину мій.
Сину Полтавки Марії Петру Гаджі присвоїли звання Героя України посмертно. Незважаючи на слабке здоров'я, він увійшов до восьмої сотні Київського майдану, брав участь у нічних чергуваннях. Під час подій під Верховною Радою наковтався газу, бо респіратор віддав товаришам. У результаті потрапив до лікарні з опіками легень та бронхів, від чого невдовзі і помер.
Якби не Майдан, як його хоронили, ховали, як Героя Небесної Сотні, ми би навіть родина не знали, де він похований.
Спочатку героя поховали під Києвом, коли батьків не було поряд. Але мама наполягла на перепохованні, адже серце сина, за її словами, належало Полтаві.
Як подивилася на могилі, які там бур'яни, в яких бур'янах його могила. Я задумалася і твердо задумалася. У мене стали неспокійні ночі, неспокійні, як от сни, в мене безсоння стало. Я задумала перепоховати.
Учасник Полтавського майдану Віталій прийшов на віче зустріти старих друзів. Говорить, шкодуємо, адже стояли там, виявляється, даремно.
Синів, майбутнє цієї країни.
На все, що люди сподівалися, все пішло не туди. Прийшли до влади люди, яким дали, ще раз говорю, дали довіру, але вони почали використовувати її в своїх корисних цілях.
Серед Небесної Сотні, що полягли на Майдані, 4 жителя Полтавщини. Це не так багато, говорять організатори народного зібрання, але пам'ятати їх потрібно.
Тому це захід таки, меморіалізація швидше подій, тих, і ще раз привернення уваги, щоб ми знали, за що ці люди, яких ми бачимо сьогодні тут, загинули, полегли, що нам робити далі.
Завершили народне зібрання молебнем за Україну та покладанням квітів біля пам'ятника Івану Мазепі. А ввечері на честь Дня Соборності в Полтаві активісти влаштують смолоскипну ходу біля меморіалу графіті Небесної Сотні. Анна Комар, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Учасників Революції Гідності Петру.